Зробивши відеогляд на свій канал YouTube, TikTok, почав отримувати замовлення на цю диво-сівалку. Сівалка збирається для клієнта, і хочу показати, що каток зроблений в Україні. От я однією рукою його ледь піднімаю. Сошники в зеленому, правда, кольорі, не в синьому, як у сівалок «Заря». Чотири підшипники. Рама, порошкове фарбування зроблена теж в Україні. Вона піднята для того, щоб сім'япровід не був зігнутий, а стояв прямо, для того, щоб насіння не застрягало. Сім'япровод, звісно, такий, як і у всіх. Його треба берегти від сонця, бо рік-два він розсихається, розтріскується. Бачите, ось такі прозорі уловлювачі зерна йдуть. І головне, так і не добився у постачальника, це оцинкований бункер чи з нержавійки. Ось взяв магніт такий, ставлю. Бере магніт. Тут ставлю, бачите, магніт не бере. От хочу показати. Ось бере. Ось тут падає. Ну, заради експерименту придеться робити знижку клієнту, невеличка подряпинка. Але показую, що ця сівалка готується на відправку. У неї найширший бункер. Я вже побачив, що на ринку України є такі сівалки, але у них вужчий бункер. Нагадую, рама зроблена в Україні, порошкове фарбування. Бачите, відрізняється по кольору від китайського бункеру. Збираємо. Кажу так, як є. Без молотка не обійтися. Багато болтів, гайок і завжди десь якийсь отвір не співпадає. Але нагадую, що сівалку вже замовили, знижка на сайті чотири тисячі гривень і безкоштовна доставка. Ціна вже вказана зі знижкою. Хто спостерігає, літом була зовсім інша ціна. Пишіть у Viber нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім та замовляйте, кому потрібна саме така сівалка. Є дванадцять та чотирнадцять рядків, більше нема. Да, і хочу ще показати механізми. Одну хвилиночку. Ось, бачите, біля стола. Карданчик ще хочу показати. Десь уже хлопці поклали. Пробачаюся. Хочу все показати, що тут карданний привід. От ходжу. І так виглядає сам кардан. Тут не ланцюг.